І знов у відділі сім'ї та молоді святкова зустріч. У п'яти родинах за останній квартал з'явились двійні. За словами міського голови, який за традицією прийшов їх привітати, це диво та нескінченна радість.
Шановні батьки, я вітаю вас з такою чудовою подією, як народження двійні. Одразу це, це чудова мить. Е, я розумію, як вам одразу тяжко, повірте, я знаю, далі буде легше, коли вони підростуть і вже будуть десь такі, в них завжди буде з ким гратись. І вже, але й частіше будуть трошки сперечатись між собою. Так що, але в будь-якому випадку діти — це чудово, хай ростуть здорові, вам на радість, на підмогу, на допомогу. Так що ці всі на сьогоднішній день трошки якісь такі більш складності, тому що навантаження вдвічі зростає. Але повірте мені, що коли вони підростуть, вам буде подвійна допомога, подвійне щастя. Тому все, все буде добре. І хотілося б сьогодні на свято Святого Миколая, щоб міська рада виступила в ролі Святого Миколая і привітала вам, і подарувала в першу чергу вашим дітям. Ну, ось такі, я переконаний, дуже необхідні речі.
Сім'ї отримали подяки міськвиконкому та візочки, які стануть у нагоді.
Дозвольте вчити, да, бо я окуляри не взяв.
Тетяна Павлівна. Так, будь ласка, щоб я не помилилася.
Так, ну вибирайте любу. У вас дівчатка чи хлопчики?
Дівчата.
Дівчатка. А, тоді вам оця така рожева.
Домовились, дякую.
Да.
Також запрошуємо Альону Юріївну та Дмитра Віталійовича.
Да, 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 да. Ну, ми вітаємо, вітаємо.
Дуже приємно, дякуємо. У нас хлопці.
Хлопці, ну тоді ось таку може фіолетово, да.
Ну, можна жовту.
Запрошуємо Анну Вікторівну та Віталія Петровича, родина Козенків. Запрошуємо родину Марії Олександрівни та Віталія Юрійовича. І наостанок родина Марини Іванівни та Володимира Володимировича
А також у День Миколи Чудотворця вихованці Дивосвіту подарували пісні.
Я татова маленька донечка, татове русяве сонечко, я татова маленька донечка, татове сонечко.
Ой, як виросту велика, вийду заміж за Петра. Та матуся мені каже, що мала я ще, мала. Зранку хату віником підмітаю, в гості свого милого виглядаю. Наварила я борщу, жду, чекаю, вечоріє за вікном, а його немає. Ой, немає, ой, немає, не приходить, бо до його щовечора лихий водить. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, то й не треба.